Пиріжки печу. І для себе, і для дітей, і для онуків, і для військових, яких я дуже люблю, що вони захищають мою землю. Чи дать бросимо їх. Я жила в хатці, там у своїй хаті я жила. Прильот був, і вікна в мене повилітали. Три вікна вискочило із зали і спальні. Так я тоді, ну що мені робити? Грошей немає, поставити зразу вікна. Так я погукала хлопців своїх, зятів. Так вони мені кирпичом глиною заложили. І так хата стояла. А я перейшла сюди до дочки в хаті, тут живу в дочкиній хаті.
Да? А так в хаті опалення.
Балони ж покупляли, печки ж газові, їсточки так варимо, або на печках електричних той. А то ж ми сиділи, у нас півтора года не було світу. Ми сиділи тут без світу, півтора года. На печках готували їсти. Угощайтеся. Ми поховалися в погрібах, сиділи в погрібах. Тільки чули, що погепало, гепа, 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 гепа. Утром повставали якось, а Віра каже, моєї хати нема. Вірину хату розбили. Це дочки моєї середньої. А я кажу, доця, хоча б ми, ми були, щоб ти жива була, дітки, кажу. В погрібі сиділи, в погрібах ховалися ми. А зараз чуємо, де стріляють, уже ми чи привикли, чи я не знаю, вже ми і не тікаємо, не ховаємося. А як зайшла Україна, а я кажу, хлопці, який прапор у центрі у нас висить? А вони мені кажуть, український. А я кажу, слава Богу, слава Богу, і заплакала. Кажу, він мені саме найкращий, цей прапор. Пшениця, небо. І один достав таку смужечку, полосочка жовтенька, голубенька, синенька, ну і подарив мені. Ой, я кажу, як я поначалу не виїхала, то зараз не хочеться мені виїжджати.